Як скласти кошторис для О С Б Б? Ось таке оголошення з'явилося у лютому в під'їздах київських будинків, які не обрали форму управління та обслуговуються комунальними керуючими компаніями. Для їх співвласників є дві новини. За результатами проведених конкурсів їхні будинки будуть обслуговувати все ті ж комунальні компанії, а вартість послуг зросте вдвічі. Це одразу спричинило шквал дискусій та скандалів, в тому числі за участю політиків. Однак варто зрозуміти, що тарифи на обслуговування не змінювалися з дві тисячі сімнадцятого року. З того часу ціни та зарплати зросли дуже суттєво. Це добре ілюструє ось ця таблиця. Закономірно, що страждала якість обслуговування будинків. Тож ми вирішили розпочати цикл відео для тих, хто не хоче дивитися, як його будинок поступово вмирає та готовий створювати О С Б Б або обирати управляючу компанію для свого будинку. Ми робили подібний цикл у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді розповіли про кошторис О С Б Б в Хрущівці, шістнадцятиповерховій панельці та новобудові. Цього року зробимо аналогічний цикл відео. Почнемо із загальних порад щодо формування кошторисів. Про це поговоримо з Аллою Радівіловською, яка має величезний досвід в управлінні багатоквартирними будинками. Пані Алло, що б ви порадили тим ініціативним групам, які вирішили в своїх будинках створити О С Б Б, і перше, одне з перших завдань перед ними стоїть – це сформувати кошторис. З чого почати? Що в цьому кошторисі повинні бути? Які ваші поради?
Перш за все, я би пропонувала такій ініціативній групі взяти, скажімо так, той кошторис, який має управитель, якщо він у них є, а якщо це не управитель, а надавач послуг з утримання будинку та прибудинкової території, кому цікаво, може почитати законодавство України, тому що у нас раніше була послуга з управління, з утримання, а зараз з управління. Так от, взяти приблизно той кошторис і для себе подивитися, який там є набір обов'язкових послуг. Взагалі-то, якщо в ініціативній групі нема людей, які в принципі в темі, хоча б там на п'ятдесят відсотків, то ініціативній групі буде важко в цьому розібратися. Тому я би рекомендувала все-таки звертатися до спеціалістів, тому що в будь-якому будинку треба все-таки розуміти, скільки це має коштувати.
Тобто краще найняти фахівця, який порадить.
Ну, хоча б поспілкуватися, або взяти кошторис будинків О С Б Б, які вже працюють якийсь час, там, може, з сусідами з якимись поспілкуватися, подивитися, як це все виглядає. В інтернеті є якісь кошториси. Ну, треба знайти декілька плюс-мінус схожих, на, на, ну, схожих будинків на ваш, для того, щоб мати уявлення. Що таке кошторис взагалі в принципі? Це документ, який передбачає прорахунок, скільки треба коштів на місяць І це в короткостроковій перспективі кожного місяця. Да? І скільки приблизно треба коштів для того, щоб першочергові завдання вирішити з ремонтами в будинку. Тому що е, глобально все обслуговування будинку ділиться на дві великих таких підгрупи витрат. Перше – це обов'язкові щомісячні витрати для підтримання життєдіяльності цього будинку. Це там прибирання, обслуговування мереж, якщо є І Т П, обслуговування І Т П, це електропостачання технічних потреб будинку, це вивезення Т П В, якщо нема прямого договору, це обслуговування ліфтів, пожежки, там О Д С і так далі, і так далі. Тобто, тобто це все, весь той комплекс завдань, які треба щомісяця виконувати обов'язково для того, щоб стан будинку не погіршувався. Я завжди кажу, спочатку зупиніть погіршення, а потім думайте вже про ремонти. А, а друга частина глобально – це ті кошти, які треба закладати для того, щоб навести в будинку лад. В будь-якому будинку проблем в зв'язку з таким дуже гарним управлінням і приватних управляючих компаній, і неприватних комунальних, то проблем в будинках багато. Але треба виписати їх просто, які вони є. Ну, наприклад, ремонт даху, там, ремонт сходових клітин і так далі, і так далі. І далі їх всі посортувати. Перша категорія буде, це завжди так буває, це е, спасіння е, і лікування будинку, а друга частина – це такий умовний майкап. Да? Тому що покрасити під'їзди, е, не відремонтувавши труби в будинку, витрачати на це кошти – це дурня. Всім тікати доведеться з того будинку, якщо не буде ні опалення, ні води, ні тепла, ні каналізації. Тому е, треба виважено підійти до цих питань, а потім подивитися, що ви можете із ремонтів, що ви можете в першу чергу е, ну, осилити, да? Або за, вистроїти градацію, що в першу чергу потрібно робити для того, щоб врятувати ситуацію.
Є ще одна така е, проблема, я знаю її по е, нашому О С Б Б, коли вартість електроенергії зростає, а е, наш кошторис прив'язаний до певного тарифу на електроенергію. Вартість вивезення відходів зростає, а кошторис прив'язаний до якогось тарифу на вивезення сміття. Мінімальна зарплата зростає, а ми заклали мінімальну зарплату, умовно кажучи, там п'ять чи шість тисяч гривень, зараз вони як мінімум сім. Що в цій ситуації робити? Як правильно закладати і затверджувати зборами оцей е, варіант, який може далі викликати якісь конфліктні ситуації?
Фактично ви задали три питання. Перше питання – це, ну, з кінця почну, це зарплати. Друге питання – це питання обов'язкових статей витрат на утримання будинку та управління. І третє питання – це статті, які, в принципі, не являються обов'язковими, але дуже багато будинків хочуть, щоб в них це було. А, якщо говорити про заробітні плати, взагалі рекомендую завжди, коли консультую О С Б Б там при створенні і не тільки при створенні, рекомендую не вписувати в кошторис витрати, там, зарплата і так далі. Я завжди пропоную, шановні, закладайте витрати на прибирання, витрати на обслуговування інженерних мереж, витрати на управління, для того, щоб управління був бюджет. І бю-, і в рамках цього бюджету правління могло е, скеровувати кошти е, або наймати співробітників, або наймати, ну, специфічних якихось там ФОПів, які займаються такими речами, або фірми, ну, наприклад, там, прибиранням прибудинкової території і внутрішньобудинкових е, місць загального користування, або обслуговуванням мереж. Тобто або-або. Управління тоді більше люфт. І вони розуміють, що вони мають в ці кошти вписатися. Якщо вони щось зекономлять, якщо їм вдасться, то ці кошти підуть в будь-якому випадку фактично в ремонтний фонд і щось за ці кошти відремонтується. Не писати прямо зарплата і не розраховувати все там до копійки, Є С В і так далі, і так далі. Тим більше, ну, приймати в штат, я не сторонник приймати в штат, тому що О С Б Б – це досить маленька така структура, і якщо там у вас захворіла там прибиральниця, вона у вас одна, да? Будинок невеликий, то ну, що робити? Або пішла в відпустку, хто буде замість неї прибирати?
Краще наймати спеціалізованої компанії.
Краще найма-, наймати спеціалізовані команди. Друге питання, яке ви піднімали щодо
Електроенергії, тарифи, сміття.
електроенергії і, дивіться, це обов'язкові статті, обов'язкові статті, які мають бути в кошторисі. Але закон не забороняє ці статті виносити за рамки кошторису і в квитанції показувати окремим рядком. Наприклад, це О С Б Б, і дуже багато О С Б Б, з якими я співпрацюю, на загальних зборах приймають рішення, в якому прописують, що електроенергія технічних потреб будинку нараховується окремим рядком в квитанції відповідно до акту постачальника за попередній місяць з розподілом кіловат і тарифом той, який буде виставлений в цьому акті. Тобто було два шістдесят вісім, наступний місяць прийшов, чотири тридцять два. Розподілили всі кіловати на всі квадратні метри і помножили на той тариф, який виставлений був постачальником в акті. Збори проводити не потрібно. Таке ж саме рішення можна застосувати і для вивезення твердих побутових відходів. Ну, наприклад, у Львові в прошлому, в минулому році три рази піднімали вартість Т П В. І якби в них таких рішень не було, то їм би було дуже важко проводити ті збори і кожного разу міняти. Тобто це вихід, який дозволяє, ви прописуєте не вартість, а формулу, за якою ви будете розподіляти е, фактично надані е, послуги. Ну, по е, документу, який надасть постачальник.
Ну, ще досить важливий рядок у кошторисі – це ремонтний резервний фонд. На вашу думку, який, яким має бути розмір цього резервного і ремонтного фонду? Що показує ваша практика?
Моя практика показує, що за кошти резервного і ремонтного фонду щось глобальне відремонтувати неможливо. А коли мені розповідають, що ми отут будемо накопичувати, ну ви можете сто років накопичувати і, накопичивши там три мільярди, купити одну ручку потім в результаті інфляції. Да? Ремонтний резервний фонд, як ви його не назовіть, це гроші на підхваті. Перегоріли лампи, там труба, якийсь дуже срочний ремонт, там прочистку каналізації, щось таке. Це я розумію. І зараз це не дешево коштує досить. А, і саме з цих фондів ці кошти йдуть. Крім того, ремонтний резервний фонд – це, як правило, ті кошти, які зависають е, на боржниках. Тому що ви обов'язкові платежі поплатили, а ремонтний резервний фонд, вони зависли у вас і в боргах висять. Ви не можете їх використати, допоки їх боржники не заплатять. Тобто це така подушка наче. А для того, щоб дійсно робити якісь ремонти в будинках, і це практика вже така усталена на тих будинках, де от я працюю, це одноразові внески. Прямо на зборах, цільовий внесок. Ми будемо ремонтувати дах. Окей. Ви е, берете м, приблизний кошторис, просите певних там підрядників, які цим займаються, прорахувати. Ви знаєте, що це, наприклад, коштує п'ятсот тисяч. Ви пропонуєте людям, правління пропонує, давайте будемо збирати цей внесок там протягом двох місяців рівними частинами або на квадратні метри, або, ну, все залежить від того, як, яке рішення підтримає більшість. Тим більше, це треба спочатку пропрацювати це рішення. Це не на зборах голосити, ми хочемо так, а ми хочемо так. Ні. Це треба рішення вивчити думку в телеграм-групах, в вайбер-групах, поспілкуватися з людьми і зрозуміти, яке рішення набере більшість голосів. Запропонувати, наприклад, таке і таке. п'ятсот тисяч ми можемо поділити на півроку, ми можемо поділити на два місяці, ми можемо п'ятсот тисяч зібрати за один місяць. Якщо люди говорять, окей, ми готові, Заплатити кожен там, з квадратного метра там, по сто гривень для того, щоб відремонтувати дах, ну чому би ні? І треба робити все швидко. Якщо ви хочете спасти свій будинок, то е, ну, треба робити швидко. Це, як, знаєте, як в медицині, е, то поки ви там будете бігати, шукати, де у вас якийсь апарат чи якийсь шприц, то ваш хворий помре. Або дійде до такого стану, що ви його вже потім ніколи не повернете до людського, у нього мозок відімре. Е, тому треба діяти дуже швидко. І одноразові внески, вони себе виправдовують.
Практично в кожному будинку були, є і будуть боржники, люди, які не платять. Що робити з ними? Як покаже ваша практика, ефективна робота з боржниками – це про що?
В кожному будинку це ну, свій якийсь спосіб пріоритетніший стає. Да? У одних просто домовляються, у інших спрацьовує доска позора, у когось якісь ще інші способи. Є О С Б Б, які настільки, боржники в них настільки наглючі, що вони навіть бояться з ними зав'язуватися. І таке є. Ну, от ідеального для всіх способу я не знаю. Може, він і є, але я його не знаю. Багато О С Б Б приймали рішення прямо спеціально, окремим рішенням на загальних зборах надати повноваження правління, е, обмежувати користування спільним майном за невиконання рішень загальних зборів. На сьогоднішній день дуже багато О С Б Б встановлюють системи С К Д на ліфти. Це добре працює на боржників.
А відключення електрики?
Електрику відключати не можна. Можна обмежувати користування загальнобудинковою мережею електропостачання, яка є спільною сумісною власністю. Обмежувати користування для того, хто не виконує рішення загальних зборів. Різниця тут велика.
Якщо підводити підсумок нашої розмови, тобто кошторис – це супервідповідальний документ, який має бути детально пропрацьований, відпрацьований, про, прорахований, проаналізований, і тоді тільки його можна виставляти на широкий загал.
Загальна, загальна така річ по кошторису. Краще брати більше з запасом, ніж на грані фола, а потім не знати, як звести кінці з кінцями. Тому що потім це дуже важко притягувати наступний кошторис. Да, до речі, я ще не сказала про е, ті будинки е, з питання коли про зарплату говорила. Е, ті будинки, які ще хочуть там охорону, консьєржів, охорону периметрів, якісь там відеокамери, системи відеоспостереження, системи «Розумний дім», там іще щось, іще щось, іще щось, багато хто що хоче, е, то це все окремими внесками. Любой каприз за ваші деньги. Домофонна система якась там наворочена, модна, система С К Д там і так далі. Зараз багато всяких різних штук, які можна запропонувати будинкам. Знову таки, в зв'язку з тим, що у нас інфляція швидко рухається і можна не встигнути, особливо якщо будинок великий, то в цьому випадку прямо в рішенні треба виписувати, що е, перше треба формулу розподілу записати. Наприклад, е- з кожної квартири або з кожного квадратного метра якась там сума, да? Розподілити цю цифру і прямо писати відповідно до договору з е- надавачем послуги, е- і прямо там включати речення, надати повноваження правління, попередивши там ти-ти-ти-ти-ти, всі ці застереження в разі збільшення вартості, попередивши співвласників, дозволити правлінню збільшити вартість. Це все можна виписати в рішеннях загальних зборів. Рішення загальних зборів – це чудовий документ, головне з розумом його виписувати, і тоді і правлінню, і співвласникам буде і зрозуміло, як діяти, і е, це надає простір для варіантів, особливо в таких важких умовах, коли все змінюється дуже швидко.
Дякую. Сподіваюся, що ваші поради стануть в нагоді нашим глядачам.
Звертайтесь.
В наступних відео ми покажемо, скільки коштує обслуговування хрущівки та дев'ятиповерхової панельки. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео.